Тетяна Козаченко, адвокат в нашій студії, і ми маємо сьогодні одну інформацію, яка у нас є підтверджена, про те, що в Києві міліція жорстоко побила 41-річного Павла Мазуренка, який помер від отриманих травм в лікарні, але потім прийшов капітан Шевченківського РОВД, і після цього з'явився запис, що він помер від пневмонії. Ось ми маємо тут, ну, це підтверджену інформацію, що людина померла від того, що Беркут побив. Беркут побив зі словами «Як нам набрид ваш Майдан». От зараз будемо відстежувати інформацію. І сьогодні є цинічна заява, з одного боку, як кажуть фахівці, про те, що і належить вона належить пану Олійнику. Я зараз виведу цю інформацію ось на екран, що беркутівців збираються притягнути в щілини закону про амністію. Та? Тобто пан Олійник говорить, що там у законі виділено дві категорії учасники акцій протесту. Співробітники міліції не можуть бути учасниками акції, а далі там використано таке словосполучення – учасники акцій протесту і масових заходів. Так от, у масових заходах брали участь і працівники міліції. І, зокрема, Беркут, який з 29 на 30 число жорстоко побив учасників Євромайдану. Як от це розцінювати з юридичної точки зору?
Ну, з юридичної точки зору, на даний час люди підмінюють поняття, дуже багато понять. По-перше, чомусь всі застосовують слово «амністія». Це не відповідає дійсності, так? Це для люду, для того, щоб люди розуміли, що це звільнення від відповідальності. Але цей закон на даний час я навіть не можу сказати, як він буде працювати. Дійсно, коли ми його читаємо зміст, так? Перша стаття каже, що це учасники акцій, а всі інші статті, вони є загальними і можуть відноситися до будь-якого кола осіб, до будь-якого. Це зрозуміло. Але взагалі цей закон, ну, можна критикувати, сказати, зробити краще, так, якщо можете. Але я взагалі не знаю, як його можна застосувати.
Ну, дивіться, в цій студії вчора був співавтор цього закону Віталій Карпунцов від «Удару». І він говорив, що це політико-правове рішення.
Принцип революційної необхідності.
Але наскільки була така необхідність написати такий закон, який залишає, ну, який не вирішує питання, він лишає його відкритим. Тобто так можна застосувати, а можна не застосувати. Як виявляється, можна застосувати і до бійців Беркуту, які до крові били людей. І тоді вже можна не з'ясовувати, хто віддавав злочинний наказ.
Ну, на даний час, якщо взагалі відкрити кримінальний кодекс, так, є пряма норма. Це частина 3 статті 3, де чітко зазначено, що злочинне діяння, караність, а також правові наслідки регулюються виключно цим кодексом. Все. Крапка.
Тому природа цього закону, його конституційність та можливість застосування, вона більш ніж під питанням. Це як вам подарувати годинник, але в нього взагалі буде відсутній механізм, який буде допомагати і давати йому будь-яку функцію. Але двічі на добу цей годинник буде показувати правильний час.
Один правильний час, та, є такий принцип.
Так. Тому, чи можна застосувати цей закон? Хто його буде застосовувати? Питання порядку звільнення відповідальності, механізму звільнення відповідальності передбачений відповідно Кримінальним кодексом і Кримінально-процесуальним кодексом. Хто це буде приймати рішення? Хто його буде закривати, затверджувати? До якого кола осіб? Цей закон взагалі загальний. Нема території, на яку він розповсюджується, нема кола осіб, яких він стосується. І взагалі на даний час, так, хто є учасником акції? Зрозуміло, якщо сьогодні цей закон буде опублікований, завтра він вступить в силу, тому що сьогодні, це як індульгенція, всі можуть робити все, що заважають.
Його ж сьогодні не опублікували, та, цей закон?
Ну, є...
Урядовий кур'єр його не...
Сьогодні не опублікували, але завтра сподіваються на опублікування.
Ну, тобто, якщо сьогодні не опублікували, вже і не опублікують.
Ну, так,
Газета готується сьогодні на завтра. Та.
завтра сподіваються на опублікування. Тоді
А там же є норма в законі, що...
на наступний день після прийняття він вступає в силу.
Та.
Тобто сам закон регулює, коли він вступає в дію.
Ні, діє, звільнення від відповідальності діє саме на той період, допоки його не надрукують.
Так, на час дійсно. Але в нас ще є акції, які тривають, так?
Так.
Є заборони суддів щодо розміщення мафів, так? Проведення відповідних.
Слово таке мафи.
Мала так.
Ні, я розумію, але он тим часом, поки відбувається те на Майдані, з'являються мафи, це кулиничі. І кажуть, що це належить до бізнесу урядовців, кіоски з продажу хліба.
Ну, дуже багато питань зараз. Як застосувати цей закон, я вам не можу сказати. В мене на даний час є наступне. Я супроводжую людей, які постраждалі, так, 5 осіб, це іногородні, 29 на 30 листопада, яких дійсно побили, які були в лікарні, так, і які визнані постраждалими в відповідному кримінальному провадженні. Крім цього, я є єдиним захисником Олега Панаса. Це фотограф, який був, я вважаю, не затриманий, а фактично викрадений у Львові, так?
Там ми про це повідомляли теж.
І який на даний час вже відбув покарання, він сплатив штраф. Він відбув покарання, але він ще осуджений. І вирок навіть до цього часу не вступив в силу, це така колізія. І мені дуже цікаво, яким чином я можу до нього на даний час цей закон застосувати. Тому я не бачу механізму застосування, але я, як за принципом революційної необхідності, За будь-яку надію хоче триматися, розумієте? Це декларація.
Послухайте, за принципом революційної необхідності, ну, це ж не в правовому полі. Тут дискусія точиться.
Так.
Знаєте, от коли приходить, ну, той самий Валерій Карпунцов, він так само говорить, що якщо є необхідність, є політико-правове рішення. Але такі політико-правові рішення призводять до того, що, ну, наприклад, Конституційний суд скасовує політреформу 2004 року, повертаючи президенту повноваження.
Так.
Цілком справедливо в мирний час, уже не в революційний, зазначаючи, що були порушення. Тобто ми повертаємося в правове поле. Ось в такий спосіб. Хоча правники говорять, що Конституційний суд не мав таких повноважень відновлювати Конституцію. Він мав вказати парламенту, ви знаєте, ви маєте переголосувати ще раз, але не відновлювати Конституцію. Ну, от я кажу, що закладаються через політико-правові судження, там як міни уповільненої дії, чи ні?
Так, можемо казати тільки про гарні наміри. А застосування цього закону це не передбачено на даний час. Тому це як декларація, так, народних депутатів, відповідні, які бажали зробити гарні дії.
Іміджеві.
Так, можливо, іміджеві.
Іміджеві.
І, можливо, на рівні органів державної влади вони будуть застосовувати намагання щодо дотримання декларації, незаконної, але декларації, яку навіть підписав президент. Казати, що закон незаконний, він не скасований, він не визнаний конституційним, ми не можемо про це. Але реалізовувати ми його не можемо. І, можливо, ви праві, що він буде використовуватися для того, щоб оправдати відповідно дії правоохоронних органів, які однозначно вийшли за межі владних повноважень. Цинічно.
От знаєте, глядач Роман Зелінський, те, що кинулося в очі, він питає таке питання дуже просте. Яке правове поле? А вас посмішку викликає.
Так, яке правове поле? Я вам зараз сказала,
Ну, чи ми маємо в Україні правове поле? Ну, я так розумію, що ми говоримо, що от не вийти за межі правового поля. Але насправді, чи воно є? В мене складається іноді враження, що ми викотилися далеко за межі всіх можливих правових полів. І хто ми?
ми ні. Ми, народ України, ні. У нас є закони, гарні закони. Те, що вони не дотримуються, так, це інша справа. Відкриваємо частину, там, статтю 3 Конституції. Життя, гарантії людини є найвищою соціальною цінністю, яка підтримує держава. Це що, погана норма? Це гарна норма. Чи вона дотримується органами влади? Ні. У нас поганий кримінально-процесуальний кодекс, кримінальний кодекс. В нас не діє система. В нас інші проблеми. В нас відсутні механізми реалізації норм права. Взагалі відсутні. В нас, по-перше, те, що люди видають закони, вони самі їх порушують.
Законодавство правове поле є. Ми повинні його дотримуватися. Люди, які його не дотримуються, повинні нести відповідальність. А зміна системи та побудова правової держави – це справа кожного на даний час. Подобається мені цей закон? Я не можу його застосувати. Я хочу захищати людей, але на даний час я не бачу можливості його реалізації. Чи може він бути використаний проти людей та захищати тих людей, які безпосередньо порушили порядок? Так, можливо, може. На даний час це декларація. Як юрист я її прийняти не можу. Але я сподіваюся захистити людей, інтереси яких я намагаюся представляти. Але мене обмежують ці самі органи власті. Гарні закони, але коли суди упереджені, коли правоохоронці не дотримуються процесуальних норм, і в мене відсутні механізми, щоб вони понесли відповідальність, взагалі держава не працює. Що я можу робити? Я, як юрист, працюю в правовому полі, і багато людей, вони дотримуються законів. Якщо казати, що у нас нема правового поля, так? Ну тоді в нас анархія, тоді кожен може не дотримуватися законів. Але ми бажаємо це змінити. Особливо бажаємо змінити тих людей, які порушують закон. Так? Наприклад, вимагаємо відставку уряду, окремих осіб, щоб відповідні особи, які порушили закон, понесли відповідальність. На даний час мітингувальники, щодо них порушені карні справи, так? Люди понесли відповідальність. А хто понес відповідальність з органів правоохоронних? Ніхто. На даний час ця відповідальність не зеркальна. Вона виключно діє щодо осіб, які приймали участь у акції, у мирній акції.
Ну, дивіться, ми маємо по регіонах України не застосування цього закону взагалі. Тобто є, ну, те, що мені відомо і знайомо, тому що в ефірі повідомляли, є в Луцьку там затримання і звинувачення за те, що винесли портрет Януковича до гори дригом з райдержадміністрації чи з обладміністрації. Це вже не важливо.
Є таке?
Що це за норма закону застосовується до людей, які несуть портрет перевернутий? Ну, невже це є таке надзвичайне порушення, що людині забороняють виїжджати за межі області, вішають на неї браслет, який, тим не менше, не завадив Мельнику, скажімо, поїхати в США, втекти, звичайно. Чи є такий закон?
Ні.
Ні, немає такого. Що ж тоді застосовується? Як суд виносить таке рішення?
Як суд. А як суд, наприклад, мене, єдиного захисника, не допускав участі в справі до Олега Панаса. Я представляла його інтереси, не маючи жодної конфіденційної зустрічі зі своїм клієнтом. Як я можу захищати людину, коли мені заборонили з нею зустрічатися? Як я можу коментувати так, коли влада Умисно порушує закон. Одного разу мене спитали, чи може мене вдарити міліціонер по голові? І я спитала, а чи має у вас право вдарити міліціонер по голові? І мені відповіли, ні. А чи може? Тому, чи має право і чи може, це відрізняється. В нашій країні немає права, але може. Тому що система не працює і механізми відповідальності цих осіб не працюють.
А от людей зараз на допити викликають. Ви не знаєте, про що вони там їх допитують і чи можуть вони застосувати якісь норми кримінального права, щоб порушити кримінальні справи.
Викликають. На даний час супроводжуємо допити. Є в нас, відповідно, супроводжуємо свідків, які і приймали участь у мирних акціях, так? І, відповідно, спілкуються в соцмережах і становлять цікавленість відповідних служб. Це і Служба безпеки, і Генеральна прокуратура. Чи можуть? Так, можуть. Тому що на даний час участь кожної особи – це оціночне поняття. Коли особи, там представники правоохоронних органів, заважають зробити справу, вони це зроблять. На жаль, в нашій країні це можливо. На жаль.
А тут дискусія стосовно портретів, між іншим, що це майно, ніби яке належить там облдержадміністрації, і можна формально застосувати статтю за пошкодження майна. Що є майном? Якщо на ньому є інвентарний номер, правильно?
Так.
А якщо там не було інвентарного номеру, це не є майно облдержадміністрації.
Ні, ну є інші допустимі докази.
Одразу згадую фільм, пам'ятаєте, службовий...
Справка про баланс. Так, службовий роман, так.
Та, ваза Мозер. А тут слово неприличне «стереть».
Так. Так, це воно. Тому є інвентарний номер, нема інвентарного номеру. Це взагалі таке окреме питання, тому що є допустимі докази. А допустимі докази є, да, балансова довідка, порядок придбання, де воно було, кому воно належно. Це потрібно розглядати конкретний випадок. На даний час я не хочу розглядати конкретні випадки, тому що їх потрібно розглядати в ракурсі того, що там є. Проблема в тому, що правоохоронці перекручують, оцінюють по-своєму події. І ця оцінка, яку вони роблять, вона взагалі не співрозмірна діям. Це є очевидним. Очевидним. Те ж саме кримінальна відповідальність, так, за масові порушення. У нас не встановлені будь-які масові порушення. Коли дівчину, яка стояла з плакатом щодо Януковича, одна, так, Вона отримує там, я не знаю, там міру відповідальності, було судове рішення, так, за незаконний мітинг. Так вона одна, який мітинг? Це одиночний пікет. Пікет, жодної відповідальності.
Ну, слухайте, ми ж знаємо маразматичні, фактично, я тут можу давати оціночні судження стосовно подій в інших державах, ну, то в Росії, в Білорусі. Розумієте, коли плюшевий десант і потім шукали тих, хто там цих ведмедиків, людей з ведмедиками, виносили тих ведмедиків там, ну, тобто, або в Білорусі ми теж знаємо, що люди аплодували, і їм забороняли аплодувати.
Не хочеться рівнятися на ці країни.
Тобто люди приходили і аплодували, та? Чинній владі нібито. Це такі мирні акції протесту, а в українському законі, ну от, що не можна покарати, фактично. Ну от люди можуть же зібратися в одному місці, ну, <clears throat> це ж можна пояснити як флешмоб. Та? Або флешмоберів тоді треба садити за ґрати за те, що вони порушують громадський порядок і навіть не інформують там органи влади про свої зібрання. Ну, за законом це ж так чи ні? Ну, ви знаєте, що таке флешмоб, та?
Знаєте, коли робота державних органів є абсурдною в порядку реалізації та дотримання законодавства, як можна коментувати абсурд? Ну як це можна? Коли вся система є обвинувачувальною? Ну як? Можна казати про окремі випадки, можна казати про порушення, як це працює.
Не знаю.
Але взагалі вся система є хибною. Вся система є хибною.
Ну, от я забив YouTube, скажімо, от флешмоб танцювальний в Києві.
Люди, які там працюють, як вони працюють?
Давайте, і як його, скажімо, трактувати з точки зору закону. От там щось відбуватиметься. А звук не йде у нас, да, з комп'ютера? А йде.
Я не заважаю?
Так. Ні, ви не подивіться, просто я ж запитую, слухайте. От як відбувається флешмоб. Так? Так, це злочинне угруповання, каже Мустафа, от біля метро Арсенальне. Починають танцювати. Підходять і починають танцювати. Це 8 місяців тому, я дивлюсь. Правда, кількість переглядів цікаво подивитись.
Мені дуже подобається.
Ні, я питаю з точки...
Жодного порушення з точки боку законодавства я не бачу. Але це не буде заважати правоохоронцям сказати, що, можливо, вони щось пропагандують. Розумієте?
Ну, пропаганду. Вони, звичайно, пропагують здоровий образ життя. Мафи, <laughs> пропаганда мафії.
Не виключено, не виключено.
Ну, власне, от, а чим це відрізняється від ну, проведення мирних акцій, коли люди приходять і, ну, не танцюють, а стоять? Якщо ми з вами домовимося, флешмоб, давайте організуємо флешмоб на Майдані, там збирається мільйон людей.
Коли потрібно правоохоронцям, нічим.
А є рішення суду про заборону проведення масових акцій на Майдані. От як це в правовому полі, як вписати це, я от для себе не можу зрозуміти.
М? Тут ви так, <laughs> ви завзято <laughs>
Ні, я отримую задоволення, зрозумійте. Я, може, думаю, ні, ну на Майдані 29 та 30 люди теж співали гімн, коли їх били. У мене є відповідні свідчення, да, людей, вони співали.
Ну, чим не флешмоб? Чим не флешмоб?
Так, це флешмоб, можливо, так.
А я ж кажу, що є рішення суду про заборону проведення масових акцій на Майдані Незалежності.
Знаєте, для мене судові рішення, багато рішень, вони є незаконними. Тому я їх оскаржую, для мене нема авторитетів, тому я оскаржую рішення судів, відповідного судді, наприклад.
Та я знімаю це вже, та. Так, а от дивіться, є там, ну, прецеденти, коли в законах, Конституції, або там в деклараціях, або в інших якихось нормативних документах інших держав записано, що у разі порушення прав людей, тобто люди мають право на усунення цієї влади, яка порушує їхні права. Ну, це в Сполучених Штатах, та, написано, якщо я не помиляюся. Декларація прав людини 48-го року.
Так. 10 грудня була прийнята, 48-го року.
То, та, ну то як бути? От, бо зараз Олійник говорить про те, що тепер можна застосувати після введення цього закону політику правового в дію, от ці будуть невинні, але тепер, якщо ви лишаєтеся окупантами КМДА, то все проти вас можна порушити справу, натякаючи в такий спосіб.
Повертаємося з того, з чого почали.
Давайте.
Це гарні декларації, гарні закони, вони є.
<laughs>
І вони повинні працювати. Але якщо в нас є джерелом влади народ, так, виключно народ, то існують передбачені законом механізми, як він цю владу реалізовує. І, на жаль, так, народ – це не група людей, які танцюють або стоять на Майдані. Це взагалі народ України. І вони свою владу реалізовують через народних депутатів, так, як законотворчий орган, відповідно, через референдуми, які вони можуть створювати. Тому є механізми, влада реалізовується, немає механізмів, недотримані, тому це підстава державним органам так робити оцінку їх діям і, відповідно, тиск на них, на цих людей.
Ну от сьогодні ж Сергій Андрушко мав з Кутєповим розмову, депутат Філіпов? Філіпов, та? Був зранку. Депутат від партії регіонів Київради. Йому ставлять резонне питання, так Київрада ж нелегітимна нібито, вибори ж мали ж відбутися. Але ж є тлумачення знову Конституційного суду, що
Та є рішення адміністративного суду, яке фактично так підтверджує повноваження нелегітимної ради. Ну, на даний час воно є. Іншої ради немає. Референдум ніхто проводити не буде. Виборів нема. Нема органу.
мера немає в столиці. Є тепер Голубченко, тепер директор Києва, ну, представник президента.
Влада дійшла до... Я б хотіла б вам коментувати, але влада дійшла до...
Та я розумію, ви хочете сказати, Романе, припини ставити дурні питання. Та?
Так, я так хочу це сказати, але це навіть не юридично.
Або риторичні питання. Тобто про що ми говоримо?
Так.
Це ж всім зрозуміло, та, в цій державі.
Да. Так, все це. Я, наприклад, так, мій колега, бо я працюю в адвокатському об'єднанні, мій колега, адвокат, подав позов щодо призначення виборів мера, тому що він мешкає в Києві і має на це право. Що було з позовом?
Не знаю.
Дуже неочікувано. Його не задовільнили і сказали до побачення. Чому? Тому що ваші права не нарушені. В нас не працює закон. В нас влада назначає своїх людей, призначає і, відповідно, супроводжує, як це вигодно. Якщо що, може організувати будь-яке судове рішення, яке повинно виконуватися на всій території України. Подобається нам ні чи не подобається. Якщо ви бажаєте захищати свої права, будь ласка, несіть інше судове рішення або покажіть механізм, і ми йдемо по колу. Тобто на даний час в нас порочне коло, і ми в ньому перебуваємо. Склалася дійсно абсурдна ситуація, тому що самі законотворці, виконавча влада, вони не виконують закон, вони зловживають повноваженнями. В нас права та свободи людини мають більш ніж декларативний характер. Я не знаю, хтось сказав, так, коло смерті, чули про це? Так? Якщо особа попадає прокуратура, суд, міліція, це коло смерті. Система працює так, що вибратися з цього не кола, там, трикутника неможливо. Ну це дійсно так. Вся система в нас обвинувальна, вся система. Але це не каже про те, так, що люди не повинні захищати свої права, що юристи не повинні надавати правову допомогу, тому що від нашої позиції залежить, яким чином і коли ці часи зміняться. Оце моє ставлення до ситуації. Я зроблю свій вклад, і я сподіваюся, що інші люди, розуміючи ситуацію, теж роблять свій вклад.
Ну, питань не залишилось, хіба що я можу сказати, що сказав президент сьогодні, от про Євромайдан. Це варто просто цитувати і, знаєте, просто, просто, просто цитувати. Тут коментарі зайві, кожен може для себе ухвалити рішення. Янукович вважає, що Євромайдан став вираженням прагнення українців до кращого життя. Про це він заявив на нараді з кандидатами на пости глав райдержадміністрації, повідомляє його прес-служба. Він нагадав, що рішення уряду про відтермінування євроінтеграції стало поштовхом до створення Євромайдану. Коли ми отримали такий підйом у суспільстві, коли побачили Євромайдан, я з самого початку казав, у цьому нічого поганого не було, це прагнення людей до кращого життя. Він вважає, що люди просто погано були поінформовані про умови угоди з Євросоюзом, а промисловців і виробників просто не запитали. Проте,
А він ні до чого.
Я лише цитую. Ви можете коментувати. Проте президент засудив дії політиків і екстремістів, які захотіли отримати свій зиск від Євромайдану. Під час цього емоційного вибуху на цьому почали грати політики, екстремісти, різного роду провокатори. Нам треба з цього всього зробити висновки, і ми це робимо, щоб у найближчому майбутньому ніколи не допустити таких випадків. Господь Бог дав нам цей іспит, і ми повинні пройти з відкритим обличчям, дивлячись людям в очі, резюмував він.
Таким чином, все, що відбувається в нашій країні, відбувається само по собі. Ні державні органи, ні правоохоронці, ні уряд, ні голова держави тут не до чого.
Не знаю, це ваш коментар.
А люди неправильно зрозуміли. Я не знаю, я на даний час коментую вже не як юрист, певно, що як громадянин України. От я думаю так, що якщо будь-яка країна, вона формує свою державну позицію, так? То ця державна позиція повинна бути прозорою. Зарубіжні партнери повинні знати, що від нас очікувати. Ви смієтеся чому?
Я від коментарів Мустафи. <laughs> Він каже, що зараз каже, якась езотерика.
Ну вже тоді кажіть.
Сейчас после смерти круга, <laughs> после круга смерти начнется кукла вуду. <laughs> Що за натяки?
Наєм, дуже вам дякую.
<laughs> Ні, ми...
Ну, на даний час в нашій країні взагалі це не виключено.
Я хочу нагадати, що про ці кола, про які сказав Мустафа, поки що без ляльок вуду. Ми говорили з Тетяною Козаченко, вона адвокат, приємна людина і фахова.
Так. Дякую.
<laughs> Це моя оцінка, якщо хочете.
Я дуже хочу застосувати закон, але буду рада, якщо хтось мені пояснить, як це зробити.
<laughs> Заспокойтеся. Зрозуміло. Ну і глядачі питають в чаті, що будемо дивитися на Новий рік. Ну, ви будете дивитися Hromadske, <laughs> як мінімум, я можу сказати. І кажуть, що флешмоб, якщо в Майдані флешмоб, то флешмоб трошки затягнувся. От ще кажуть, що я зачитав промову президента з інтонаціями Леся Подерв'янського. Ну, дякую за компліменти і побачимося о 19-й годині. В цій студії буде підсумкова програма з Танею Даниленко, я сподіваюся, та? Сьогодні ж Таня буде. Це для її шанувальників така інформація. Ну а далі дивіться Hromadske, запускайте там <laughs> щось симпатичне.
Да. Дякую.